Ну що ж, подивімося на звичайну кімнатну папороть. Здавалося б, ну що тут такого? Просто зелена прикраса для інтер'єру. Але насправді це справжня жива капсула часу. Уявіть собі, у її Д Н К там записана ціла історія. Історія про гігантські ліси, що колись панували на всій планеті, і про сонячну енергію, яка, по суті, була законсервована і чекала цілих триста мільйонів років, щоб вивільнитися.
Зв'язок, на перший погляд, здається абсолютно неможливим, правда? А проте він є, і він, можна сказати, фундаментальний. Відповідь на це питання – це справжня подорож у глибочезне минуле нашої планети. І ця подорож, я певен, назавжди змінить погляд на звичайну зелену рослинку на підвіконні.
Отже, ось наш маршрут на найближчі кілька хвилин. Спочатку розберемося з біологією цієї рослини, потім, уявіть собі, перенесемося в епоху її велетенських предків, далі розкриємо, як вони досі, в певному сенсі, живлять наш світ. І зрештою повернемося в сьогодення, щоб подивитися на їхніх сучасних нащадків. Гаразд, давайте почнемо з того, що бачимо просто перед собою. Що ж робить папороть папороттю? Давайте спробуємо розшифрувати біологічний код цієї, на перший погляд, такої простої рослини.
Тільки вдумайтеся в це число. Понад десять з половиною тисяч видів. Стільки папоротей існує сьогодні. Це ж свідчить про їхній неймовірний успіх, про фантастичну здатність до адаптації. Особливо у вологих тропічних лісах, там їхнє різноманіття просто вражає уяву.
Найбільш упізнавана риса папороті – це, звичайно, її листя. Воно навіть має власну назву – вайї. На відміну від листя більшості інших рослин, вони ніби розкручуються, ростучи верхівкою. А в деяких видів ці зелені віяла можуть вимахати до гігантських трьох метрів.
А якщо зазирнути, так би мовити, під капот типової папороті, наприклад, щитника чоловічого, ми побачимо підземний пагін, тобто кореневище, від якого ростуть корені, над землею розгортаються ті самі вайї, а от з їхнього нижнього боку є спорангії. І саме в цих малесеньких структурах і ховається ключ до їхнього давнього-прадавнього способу розмноження.
А тепер починається найцікавіше. Від біології сучасної рослини давайте перенесемося у світ, де її предки були справжніми господарями планети. Це буде подорож у справді глибокий час.
Отже, ми опинилися в кам'яновугільному періоді, або, як його ще називають, карбоні. Це було десь триста мільйонів років тому. Уявіть, планета – це суцільний парник, тепло, волого, скрізь величезні болотисті рівнини. Ну, просто ідеальні умови для справжнього рослинного буму.
І це були не ті папороті, до яких ми звикли, ні. Це були справжні дерева, велетні, заввишки з багатоповерхівку, що утворили перший в історії планети глобальний лісовий покрив. Це був світ абсолютно чужий нам, але водночас дивовижно схожий на сучасні джунглі.
Велич цих лісів, звісно, вражає, але їхній найважливіший внесок у майбутнє був прихований від очей. І саме тут ми підходимо до розгадки нашого початкового питання.
І цей процес, звісно, був дуже повільним, але невпинним. Уявіть, велетенські рослини відмирають, падають у болотисту воду, і їх одразу ж накриває шарами мулу і піску. І ось тут ключовий момент. Без доступу кисню бактерії просто не могли їх повністю розкласти. І що ж відбувалося далі? А далі протягом мільйонів років під шаленим тиском і високою температурою вся ця законсервована біомаса перетворилася на камінь, на те саме кам'яне вугілля.
І ось вона, кульмінація. Кожен шматок вугілля – це, по суті, концентрат сонячного світла, що впало на землю триста мільйонів років тому і було вловлене листям доісторичних папоротей через фотосинтез. Ми буквально спалюємо енергію минулої геологічної епохи.
І ця прадавня енергія живить нашу цивілізацію. Вона перетворюється на електрику, на тепло, з неї отримують хімічні сполуки для виробництва фарб, лаків і навіть асфальту, по якому ми їздимо. Спадщина прадавніх папороті буквально вбудована в наш сучасний світ.
Що ж, давайте повернемося з глибин часу назад у сьогодення. Яке ж місце займають нащадки цих колись могутніх гігантів у нашому світі? Вони все ще тут, і вони дуже різноманітні. Більшість видів, звісно, наземні, як ми звикли. Але є й такі, що повернулися до води, наприклад, марсилія чи сальвінія. Це лише демонструє їхню незмінну здатність знаходити свою нішу в будь-якому середовищі.
Ну і, звісно, ми цінуємо їх за витончену красу. Популярний нефролепіс, екзотичний платицеріум, більш відомий як оленячий ріг, глянцевий аспленіум чи такий делікатний адіантум – усі вони прикрашають наші оселі, ніби нагадуючи про дику, первозданну природу.
Але водночас деякі з цих живих реліквій сьогодні стали дуже вразливими. Види, занесені до Червоної книги України, як от Марсілія чотирилиста, кримське адіантум чи карпатська вуція, є таким собі тихим нагадуванням, що навіть найстійкіші форми життя іноді потребують нашого захисту.
Отже, що ми маємо? Ми поєднали біологію, геологію та історію енергетики. І все це через призму однієї дивовижної рослини.
І в цьому, мабуть, і є ключова ідея. Кожна папороть – це не просто організм, це живий артефакт, прямий нащадок світу, якого давно вже немає, але чиєю спадщиною ми користуємося щодня. Це жива історія, що мовчки стоїть у нас вдома або росте в сусідньому лісі.
Тож наступного разу, побачивши папороть, варто, мабуть, зупинитися на мить. Можливо, тепер у її зеленому мереживі вдасться розгледіти не просто листя, а відгомін прадавніх лісів і приховану енергію сонця, що світило ще до динозаврів. І погляд на неї вже ніколи не буде таким, як раніше.